Сьогодні я вам буду розповідати про зимовий вид спорту. Зимовий вид спорту – це сукупність таких різних видів спорту, що проводяться на снігу. Ось у нас є сніг, або на льоду, так? Тобто, переважно, звичайно, він проводиться узимку. І основні зимові види спорту, вони входять у програму Олімпійських ігор. Ви взагалі колись бачили Олімпійські ігри? Ні? Коли змагаються різні держави і найкращі спортсмени від них змагаються, щоб отримати золоті медалі, срібні і так далі.
Я ні.
Отже, зимові види спорту, вони бувають лижні на лижах, ковзанярський на ковзанах і санний. Я вам покажу декілька видів спорту і спитаю, чи ви про них щось знаєте. Це, о, вибачте, не буду поки показувати, хокей. Що це таке?
Я не знаю.
Хлопчики точно знають.
Это игра такая.
Ігра.
Да.
Що для цього потрібно, щоб пограти в хокей?
Ну, вот такой, ну, черный.
А що це таке чорне?
Круг.
Ні.
Черный шайба.
Шайба, молодець, Софійка, це шайба. А чим б'ють по шайбі?
Это клюшка. Клюшка.
Софійка, ти розумничка, справді, клюшкою б'ють. А як називаються люди, які б'ють по шайбі клюшкою?
Это...
Хто вони? Хто вони?
Профессионалы.
Хто? Ні, не професіонали. Хто вони? Вони хокеїсти.
Хоккеисты.
Для того, щоб грати в хокей, потрібно мати дві команди, Тіма, рівненько. Дві команди, друзі, які змагаються між собою. Хто більше заб'є голів у ворота шайбу, той і виграв. Добре, це був хокей. Наступний вид спорту, питаю вас, сноубордінг. Сноубордінг.
Я не знаю.
Не знаєте, що таке сноубордінг? Це така дошка. Подивіться, вона на скейт схожа, вона так і називається сноуборд. Snow – це сніг, board – це доска, сноуборд. І на ній спортсмени з'їжджають з гори, так, з гірки. Можливо, ви знаєте ось такий вид спорту, який називається фігурне катання. Що це таке? Фігурне катання, Дава? Не знаєте? Ну, це коли на ковзанах виконують якісь гарні рухи, наприклад, танець на ковзанах танцюють. Зараз будемо дивитись відео. А лижний спорт, хто знає, що це?
Лыжный спорт это когда люди катаются, катаются на горках.
На лижах вони катаються. А чи знаєте ви, що таке біатлон? Я ще зараз скажу одне слово. Скелетон.
Скелетон.
Біатлон. Уявляєте собі?
Ой, я вообще не знаю, что это.
Тоді давайте дивитись відео.